Вітаю усіх на каналі Hobby Point. Мене звати Тетяна. Дуже рада бачити вас, любі мої підписники. А хто вперше завітав на мій канал, в основному ми тут говоримо про вишивку. За цей час у мене сталася величезна подія. На каналі вже є більше тисячі підписників, за що я дуже вдячна всім і кожному окремо. Дякую, що заходите до мене. Вдячна вам за підписки, вдячна за ваші коментарі. Це надзвичайно приємно і дуже цінно для мене. Щиро дякую. А зараз вже за традицією давайте покажу вам свої фіалочки. Ось ця красунечка. Подивіться, яка вона маленька, а скільки там квітів, квіточки-метелички, і кожна, здається, різна трохи. Ну, вона вже трохи цвіте, вона вже перецвітає, але там бутончики лізуть, лізуть бутончики, і будуть ще нові квіти. От бачите, тут вже відцвіла квіточка, вона така риженька, посохла. Е, страшенно красива малеча. Це листова химера від сорту Робс Болару. Ось така вона малесенька, крихітна. Ну, це поки що її можна вирощувати по-різному. Вона зараз у мене в такому стоїть підставочці кашпо. А це сортик Лє Лісной народець. Вона теж дуже завжди різна. Можуть бути квіти дзвіночками, можуть бути ось такими махрушечками, може бути повністю зелена квітка або ж трошечки із такою голубизною. Дуже щедрий сорт на квіти. І це він ще не весь свій потенціал показав, оскільки зовсім-зовсім молоденька в мене фіалочка. А за останній місяць у мене не дуже було багато просувань по вишивці, насправді багато роботи. Але все ж на вишивку час трошечки зовсім знаходився. Ще так мало, мені здається, я <laughs> за останній рік не вишивала. У мене бувають зараз дні взагалі без вишивки, уявляєте? Сподіваюся, все, що, те, що це тимчасово. Ну, вже йде зима, і взимку, можливо, буде більше часу. Якщо, звичайно, не буде блекаутів. Ця ніч для України видалася непростою. На жаль, це вже така сумна статистика. Часто так буває у нас.
Але життя продовжується, попри все. Прокинулася зранку і плануєш собі день. Ну, якось так виходить. Ще хотіла б декілька хвилин приділити застосункам для вишивки, особливо нашим новим застосункам Фантастіч і Хрестики. Встановила я собі застосунок Хрестики, ось він є. Там одразу є в подарунках декілька схем. Як бачите, встановила я його вже собі на планшет, на моєму старенькому, престаренькому планшеті із сьомою, здається, версією Android він працює. Це величезний-величезний плюс, оскільки Фантастіч на планшет я встановити собі не можу, бо він, мені здається, працює від восьмої і вище версії Android. Ну, я не можу собі купляти планшет тільки через те, що, щоб встановити собі Фантастіч на нього, тому у Фантастіч вишиваю деякі схеми, а от в застосунку Хрестики ще не пробувала вишивати, ну, але дуже хочеться мені спробувати. Тим більше цей застосунок не є дуже дорогий, і мені буде цікаво в ньому попрацювати, подивитися, що й до чого, щось повишивати. Дивіться, там багатенько є таких от безкоштовних схемок. До речі, <laughs> деякі з них я би хотіла навіть вишити, такі цікаві схеми від наших українських дизайнерів. Тому я буду віддавати перевагу саме цьому застосунку Хрестики. І е, хотіла б зауважити, що цей застосунок має е, вже відкривати схеми Сага. Ну, я ще не користувалася, бачите, в мене немає поки що завантажених тут схем. Е, я вже просто на телефоні так трошечки проглянула, але вирішила встановити на планшет і, о чудо, встановилося. І, значить, з цим додатком можна працювати, і тому мені це дуже-дуже приємно. Тут можна завантажувати схеми, бачите, в яких форматах. O X S, S V G Z чи як? <laughs> Ну, ось такі формати, давайте, щоб не позоритися, <laughs> прочитайте самі. <laughs> Ось. Ну, і це величезний плюс цьому додатку. Я впевнена, що в нього велике буде майбутнє, і тим більше постійно виходять якісь оновлення. Я в інстаграмі стежу за цим додатком. Тому бажаю успіхів і бажаю розвитку. От. А щодо Фантастіч, у мене є просто деякі питання. Ну, у мене, наприклад, у Фантастіч і кабачок від Анастасії Єрмакової, і вівці вишиваю я теж звідти. Хоча вівці, може, перекину собі на хрестики. Ну, побачимо, я ще не знаю, як тут воно все працює, то треба е, звикнути до кожного нового додатку, треба звикнути. Я раніше, коли на Фантастіч перейшла, думала, о Боже. Але, знаєте, воно все якось так трошки попрацювала і думаю, що чого мені було, що мені було не так. От, е, Додатки всі різні, застосунки різні, і тому просто треба їх добряче так обдивитися і вивчити. Якщо маєте бажання, ми можемо подивитися, порівняти ці застосунки, які там є функції. Якщо вам цікаво, напишіть, будь ласка, в коментарях. Хоча я цього зараз не роблю, бо я знаю, що вже є багато відео у дівчат, у вишивальниць, і вони вже розповідали, там розбирали ледь не до кісток, знаєте, кожну програмку, тому мені здається, що дублювати не варто, але якщо би ви хотіли таке відео побачити, давайте тоді будемо робити. Напишіть, будь ласка, мені в коментарях. Я буду вдячна за зворотній зв'язок. Хочу з вами поділитися спершу своїми просуваннями, що я повишивала. У попередньому відео я вам розповідала, що в мене п'ятнадцять процесів, і мені з ними некомфортно і складно вишивати кожен. І знаєте що, звичайно, як будь-яка нормальна людина, <laughs> що я роблю? <laughs> Звичайно, роблю знову старти. Зараз я вам їх покажу. Але перед тим хочу показати свої просування у... Нарешті, нарешті мені вдалося трошечки, трошечки просунути цю леді. Цей набір від леді під назвою «Ліси Закарпаття». Ось він у мене ось такий. Не розпрасовується ота е, лінійка, от воно як було складено в наборі. Отак, так і не розпрасовується. Ну, я сподіваюся, після прання все зміниться. Нарешті в мене відбувся трошечки якийсь прогрес. Я вже вирішила вишити спочатку е, ось цей орнамент, а тоді вже е, вишивати, просуватися далі, для того, щоб не робити помилок, оце вправо-вліво, тому що я розторочила. Надзвичайно мені чомусь вдається важко ця вишивка. Ну, але от квіточка і шипшина мені пішли легенько, і мені якось стало трошечки легше, видихнула трохи. Що мені не подобається в цьому наборі, це схема. Зараз я засвічу, покажу вам маленький кутик схеми. Фокус. Ось. Подивіться, будь ласка. Бачите, тут багато є таких історій. Отут, наприклад, який тут має бути символ під цим стібочком, невідомо. Просто чи тут має бути ці лінієчки, чи тут має бути крапочка. І тут багато таких є місць, де просто не, ну, ти мусиш собі сама додумувати, який символ. Багато в схемі таких місць є. Тобто не буду вам зараз цю схему показувати, але просто на майбутнє для вас, можливо, це допоможе комусь. Чи... Ну, насправді я не знаю, чи я зможу вишивати ще, хоча я маю ще три набори. Я не знаю, чи я найближчим часом захочу вишивати знову. Сам сюжет красивий, подивіться, яка краса.
Наші Карпати українські, ну краса ж неймовірна. Цей будиночок такий автентичний. Не знаю, не знаю просто, як його мені дошити. <laughs> Мені простіше вишивати якісь великі сюжети, ніж оце дрібне стібати. Не знаю, це насправді якось якийсь сюр. І були ж у мене старти. У мене відбулися старти, тому що я не змогла пройти повз одне ес пе у інстаграмі. Вікторія, Ukrainian Stitcher, організувала ес пе, таке собі хеллоуінське ес пе, назвала його «Сімейка Адамсів» або «Страшно красивий ес пе». Мені так сподобалася ця назва, ну і я не змогла пройти повз і заявила деякі роботи. Тим більше, що ці схеми в мене були, і мені треба було їх теж колись вишити. Мені було дуже цікаво, оскільки я ще таких сюжетиків страшненьких не вишивала, хеллоуінських, і я розпочала. Першим заявила я ось такого гарбузика, гарбузика Джека від Chameleon Cross Stitch. І зараз покажу вам, що в мене вишилося. Ось так в мене вже вишилося. До завершення не так вже і далеко. Але я не знаю, чи вам тут добре видно. Ну, занадто мені якісь тут очі коричневі. Я купувала схему, я думала, що там взагалі чорним кольором вони зафарбовуються. Ну, на крайняк тридцять три сімдесят один, темний коричневий. Ну, не знаю, можливо, тому що це чорна в мене тканина, чорна Мурано. І тому так е, видно такий контраст. Можливо, оце я почала робити бекстіч і зупинилася саме через це. Вже могла би вишити досі цю схемку. Подивіться, як здалеку воно гарно виглядає. Таке кольорове, а коли ще буде бекстіч, коли там пообводяться всі листочки, додадуться детальки, буде взагалі супер. Щоправда, я не знаю поки що, як я його оформлю, але така штучка, мені здається, вона атмосферненька і е, десь вона має бути зверху. Тому я ще над цим подумаю. І ще одну роботу заявила е, у цьому ес пе. Ось такий крутий казан відьомський від...
Fairy Cross Stitch.
Показую вам. Тканинку сюди обрала Belfast, тридцять другий каунт, і, здається, мені номер п'ятсот сімдесят вісім. Але це не точно. Якщо комусь цікаво точніше, тому напишіть, будь ласка, в коментарях. Я подивлюся, бо я десь записувала для себе і обов'язково вам напишу.
Лишається багатенько, звичайно, вишивати. Подивіться, скільки зашивки тут має бути. Але я думаю, що там проблем не буде. Сам казан тут зашивається двома кольорами чи трьома. Мені тут залишилося, здається, три кольори. Ес пе триває до першого листопада, і я повинна встигнути із ним. Бо гарбузика, то я впевнена, що я вже завершу. А от цього казанчика не дуже. Тим більше, що вишиваю я не лише один процес, а ви ж знаєте, в мене є багато, і коли на який є настрій, такий і вишиваю. Але я так бачу, що з цим настроєм моїм треба боротися, і тому треба придумати собі якісь просування, я не знаю, якісь рулеточки дівчата грають, крутять самі для себе. Ну, щось таке, напевно, треба буде придумати, бо, бо то щось страшне. А також я ці роботи заявила, звичайно, і в ес пе «Вишивай українське три» з Марією Кростіч, тому що е, автори українські, е, то чому б і ні, знаєте, чому б і е, там їх не показати. Мені подобається вишивати в компанії. Взагалі ес пе – це дуже класний такий м, рушій для того, щоб завершувати процеси. Бо в мене от є там деякі, і вони собі лежать. А ес пе ти заходиш собі туди, і є в тебе якісь трохи рамки, і ти стараєшся вкластися в ці рамки. Ну, це цікаво, це класно, мені подобається, але насправді не усі ес пе е, підходять мені. Ну, то таке, кожен шукає для себе е, щось підходяще. І кожен його знаходить. А якщо не знаходить, то організовує щось своє. Правильно ж? А, і ось така от історія в мене з моїми стартами вже розпочатими. І покажу вам зараз, що планую ще. Старти невеличкі, звичайно, але оскільки я дуже люблю цю осінню тематику і ті великі мої процеси, все-таки, знаєте, вони мені так тиснуть на мозок, вони не дають мені розгулятися, розпочати цілу купу всього осіннього, хоча ще може бути таке, що я все-таки зірвуся. От, тому я вирішила вишити щось таке просто дрібненьке. Ось я підготувала вже матеріали для одного свого старту. Таку от маю заготовочку і вишиватиму тут схемку від Зайка Стіч, від Зінаїди Крамар. Що це буде? Побачите дещо пізніше. Хто стежить за мною в інстаграмі, можливо, ви вже бачили, я заявляла ці старти. Там сьогодні трошечки раніше вже опублікувала. І ось такі матеріали я підготувала для свого другого старту осіннього. Всього лише п'ять кольорів, але подивіться, які вони красиві. Це має бути арабеска від Cross Stitch Queen.
До речі, ця схемка безкоштовна, якщо комусь сподобається, будь ласка, звичайно, заходьте до авторки і е, скачуйте схему. Так, насправді я тут трошки, можливо, і поспішила, тому що бісер тут такий входить, ну, це за ключем бісер, але він мені не зовсім подобається за е, палітрою, знаєте, ну, от він якийсь такий синюватий трошки. А ці ниточки, мені здається, не дуже будуть з ним гарно співіснувати, ну, але врешті я спробую декілька бісеринок пришити і тоді вже побачу. Е, що ж, ось такі в мене будуть старти. Е, хоча я би розігналася із грибочками, із гарбузиками, ну, але поки що, е, поки в мені борються якісь там оті ангели і демони, то нехай, е, нехай краще буде розпочати, але щось буде маленьке поки що. Тим більше, якщо в мене є всі матеріали. Сюди я взагалі до цієї схеми підібрала тканинку, такий в мене обрізочок залишився. І дивіться, як класно він мені підійшов. Я вже думала, що нічого на ньому вишивати не буду, а виявляється, що він мені взагалі ще і пригодився. І знаєте, ну от, взагалі я не думала, що буду колись вишивати отакі от речі, як ось ця арабеска, але дійсно часи змінюються, смаки змінюються, і якось е, тобі не перестає подобатись те, що подобалося раніше, але ти, тобі починає подобатися е, набагато більше всього. Якось ширше ти дивишся на все це, на всі ті схеми. От я, наприклад, колись казала, що то я не буду вишивати ніякі семплери, я не буду вишивати ніякі обличчя, там, бо я цього всього не розумію. Ем, ну, ви розумієте, до чого я вас підводжу? Ну. Ось. <laughs> Придбала собі Люду, бачила її багато відшивів. Якось вона мене зразу взагалі не зачіпала. А потім якось я так, знаєте, кліп-кліп, і мені вже її треба. Не знаю, чи це так масовий вплив, що всі вишивали її майже, ну, що багато людей вишивали, звичайно, що не всі. А, то придбала собі цю схемку і буду вишивати. Я потрошку буду збирати до неї е, матеріали і колись її вишию. Ну, мені вона щось так стало, слухайте, подобатися. Е, і не тільки люди, розумієте, справа в тому, що взагалі для мене, я сама себе дивую, взагалі багато чого мені нового подобається. Що рік тому, наприклад, я не могла подумати, що я колись взагалі собі це куплю і нащо воно мені. Придбала ще таку схемку, Red називається, від Carolyn Manning.
Мені дуже вона сподобалася. От просто така якась вона мені така квіткова, така. Кольори теж, до речі, люблю вишневі, бордові, червоні, мені подобаються вони. Хоча тільки у вишивці я, ну, в одязі то не дуже, а от в вишивці так. Мені дуже подобаються ці кольори взагалі. Ось. І Люда. І ще одна схема в мене є придбана. Jim Shore Hearth Trio. Я насправді я не знаю, не знаю, чим я керувалася, коли я це все купувала. Ну, мені просто воно стало подобатися. Я якось подивилася по-новому, з якоїсь, не знаю, з якоїсь іншої сторони, чи то я так одного дня прокинулася з зовсім іншою свідомістю, зовсім інша я. Я чула, що оцю схему зняли з виробництва, тому як я її побачила, я собі зразу її прикупила. Купувала цю схему вже з рук, насправді, не з магазину, не новенька, але вона чистенька, я подивилася. Тому, ну, чому б і ні, знаєте? Ось. Хочеться мені чогось отакого вишивати вже нестандартного, бо в мене такого не було. І ота арабеска – це моя перша така якась робота незвичайна. Мені, я вам казала, що дуже подобається дизайн від Rosewood Manor, Осінній квакер. От він мені досі подобається, ну, але просто я ще не готова купувати за таку височезну ціну е, нитки до нього. Хоча, мені здається, там дає авторка в ді ем сі підбір, не знаю, ну, але я би хотіла цими оригінальними ниточки Валдані називаються, так вони? Ну, мені страшенно він досі подобається, і я не знаю, чим він мене так зачепив, але от не відпускає. І саме тому я купила три ось цих, а не той осінній квакер, знаєте? Ну, така логіка. Також мені дуже подобається від Терези Когут. Так, здається, це Тереза Когут. Схема Come to the Garden. Я її собі теж прикуплю, тому що вона мені дуже гарненька. І є одна схема теж Терези Когут. Let's Love the Rain. Я не знаю, як воно правильно читається, але Rain не як дощ, а Reign як влада. Я не розумію цієї назви, як можна любити, давайте любити владу, такий заклик собі, та? Можливо, воно має це слово якийсь інший переклад, але Google-перекладач мені сказав, що це воно перекладається так. І мені подобається лише ота внизу велика частинка з квітами. Можливо, я десь її собі вишию і щось потім з нею зроблю. От мені оті квіти дуже подобаються. Отак от ходиш, ходиш по тих вишивальних групах, по цих інстаграмах, надивишся, а потім всього хочеш і всього треба.
І замість того, щоб сісти вишивати, листаєш ти інстаграм. <laughs> Або шукаєш вже, береш і шукаєш, в яких магазинах є яка схема. Ну, це, це хвороба, точно, це хвороба. І причому невиліковна. Але хоча б така залежність, вона не шкідлива для здоров'я. Тому вишиваймо, дівчата і хлопці. Ось такі невеликі в мене просування за останній місяць. Хоча покупки мої дуже і дуже навіть мені подобаються, а от сама вишивка бажала би трохи кращого результату. Ну, але є як є, я дуже рада, що мені взагалі вдається повишивати, і на тому спасибі. Вдалося мені е, вперше за літо, напевно, вперше за літо поїхати до нашого ставу тернопільського. Хто ще в Тернополі не був, запрошую вас. Дуже гарно, атмосферно, там особливо ввечері. Зараз я вам вставлю декілька кадрів.
Woke up late, missed the morning glaze, but the sunlight hits in so many ways. Grab my shades and hit the streets, no plan, chasing vibes like seashells in the sand. Radio hums a tune I can't name. Crooked smiles, crashing waves, no shame. Flip my phone, toss it in my bag. Today's for us, no time to lag. Feel the world just turning slow. Let the breeze tell us where to go. Every step a beat we can make. Life's a tune, sing it till we break. Mm-hmm. Concrete warm under my bare feet. Crowds moving like a heartbeat. Skipping stones in city streams we find. Let's write a new story, leave the old behind. Someone's cooking love in the air, I swear. Every spark in their voices shows they care. Colors splash like secrets on these walls, while laughter echoes through the hall.
Feel the world just turning slow. Let the breeze tell us where to go. Every step a beat we can make. Life's a tune, sing it till we break.
Відео вийшло невеличке, тому дуже вдячна всім, хто додивився до кінця. Щиро наперед дякую за ваші коментарі. Буду рада відповісти кожному. Дуже рада спілкуванню з вами. Мені це надає якогось особливого такого відчуття, що я є у вишивальному світі. Дякую, що ви в мене є. Бажаю всім гарного, тихого, осіннього вишивального вечора. Все буде Україна. Па-па!